Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Chevrolet Lacetti 2007 року з 1,8 бензиновим мотором, який працює в парі з 5-ступінчатою коробкою передач. Авто в дуже хорошому стані, технічно нічого не потребує. За ним дивилися. Як бачимо, по салоні ніяких дефектів немає, ніяких вкладень не потребує як технічно, так і по кузову. Як бачимо, все, кондиціонер працює. Звертайтеся за авто у місті Львів по вулиці Володимира Великого, 2А. Також його можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати. Вас Автопарк.